Делегація з райцентру прибула до світлої ошатної оселі, де ювілярка проживає разом із родиною сина Едуарда Францовича. Голова районної державної адміністрації Валерій Кадиш передав вітання від президента України Віктора Януковича.
Ну, бачите, є все рівно, є ще родина, вони з вами, квіти вам принесли.
Керівник району також привітав довгожительку від районної влади та вручив цінний подарунок і квіти.
Квіти вам принесли, хризантеми. Дорога Людвіго Антонівно, щиро вітаю вас із славним столітнім ювілеєм. Вклоняюся вашій життєвій мудрості, багатому досвіду, сердечно вдячний за багаторічну самовіддану працю. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, радості і благополуччя. З глибокою повагою, Віктор Янукович, президент України.
Спасибо йому, що він турбується.
Ми вам бажаємо, щоб ви були ще здорові багато-багато років.
Увага з боку влади розчулила стареньку. Людвіга Антонівна щиро зраділа, що пам'ятають про її працю у колгоспі, внесок у відбудову країни після Великої Вітчизняної війни. Загалом вона вбереже у пам'яті події двох світових воєн, різних періодів історії країни та своєї родини. До цього часу згадує важке сирітське дитинство, бо ж у 4 роки разом із двома братами і двома сестрами залишилась без матері.
Пам'ятаю, що як перша війна була, брат був на війні, мені було 4 рочки, а мама померла і 5 дітей татові лишила. То я маленька палила, варила.
Трудовий шлях ювілярки був позначений самовідданою працею. Трудилась на полі, а потім на колгоспній кухні, готувала обіди для механізаторів. Каже, найкраще вдавався домашній хліб, печений на черені. Нині бабуся є прикладом для 4 поколінь нащадків – сина, двох онуків, трьох правнуків та праправнучки. Почувається довгожителька добре. Одним із секретів довголіття вважає здоровий спосіб життя та відмову від ліків. Каже, що за 100 років не прийняла жодної пігулки.